Здоровенькі були, з вами Діма. Вирішив сьогодні впасти на Шіплейт. Зі мною чомусь ніхто не летить. Це трохи дивно, але зараз ми все ж таки знайдемо зброю і кудись посунемо далі. Дорогі друзі, біля мене тіп. Чудово, мінус один тіп. О, я знайшов ескарельку, давайте її візьмемо. О, я знайшов каряк. Це дуже добре. Так, стоять. Нічого собі. Це, напевно, тіп був або бот. Я так і не зрозумів. Так, давайте зараз залутаємо аптечку. І підемо його, напевно, теж залутаємо. Ого, в нього 6х. Якраз, в принципі, на каряк. Да, ну і в принципі я вже залутався, так що давайте зараз візьмемо оцей велосипед і поїдемо кудись. Я не знаю, просто поїдемо в зону, напевне. Так, там хтось стріляє спереді. Так що зараз ми його. Чекайте. Цей бот мені допоможе. Чудово. Ідеально. Так, тоді беремо УАЗик і катаємося по зоні. О. Тихо. Так, нормально. Мінус ще двоє. О! Чекайте. А, он до він. Ідеально. Ідеально, мінус ще двоє. Блін, він, наверно. О. Прекрасно. Дуже добре, мінус ще двоє. Так, давайте залетим на цей марк. О, оці візьмемо собі збільшений магазин.
І давайте тоді візьмемо машину і просто будемо кататися по зоні, як завжди. Ні, не будемо ще. Зараз ми ж цього бота вб'ємо. І там ще хтось стріляє. Ладно, поїхали тоді туди, куди стріляють. А звідки він туди стріляв? Стояти. Ой! Блін. Далеко не уїхали. Ну добре. Ну, ось така катка. Я надіюсь, що вона тобі сподобається. Ти постав лайк, підпишся на канал. Ну а ми з тобою зустрінемося завтра. Бувай!